Як пацієнту записатися на національний скринінг здоров'я сорок плюс через мобільний застосунок Health двадцять чотири? Відкриваємо мобільний застосунок, переходимо на головну сторінку. Обираємо медзаклади. В пошуку назви прописуємо назву організації, куди ми хочемо записатися. Далі натискаємо фільтр, обираємо Національний скринінг здоров'я сорок плюс, натискаємо Застосувати. Після чого в розділі Всі лікарі нам відображиться перелік лікарів, які беруть участь у національній програмі, та, е, розклад кабінетів національного скринінгу. Обираємо потрібного лікаря, натискаємо Найближча вільна дата прийому, далі Перейти до запису, обираємо потрібний слот часу, обираємо послугу скринінг здоров'я. Далі система попередить нас, що запис передбачає платні послуги, а також нагадає, що прийом оплати здійснюється шляхом списання коштів з Дія-карти. Також ми бачимо деталі прийому. Обов'язково ставимо галочку, що кошти отримані на Дія-карту, та натискаємо Записатися на прийом. Після чого у нас приходить сповіщення, що ми записалися на прийом, який можемо переглянути в майбутніх подіях. Маємо запланований візит на національний скринінг, а також інформацію, що візит не оплачено і що оплата здійснюється після візиту.